Доброго дня, шановні батьки та діти! Я дуже рада вас бачити сьогодні на нашому відео онлайн занятті. Мене звати Аліна Олександрівна, я практичний психолог. Сьогодні я для дітей приготувала дуже цікаві розвиваючі вправи. Перша вправа, яку я вам пропоную, вона спрямована на розвиток та взаємодії півкуль головного мозку, узгодженість рухів, координації та концентрації уваги. Отже, зараз я показую рухи, а ви за мною, малята, починаєте повторювати. Друга вправа, вона схожа на першу. Вона називається огород та паркан. Зараз ви спостерігаєте за моїми рухами та разом зі мною починаємо виконувати другу вправу. Ну що, малята, я гадаю, що у вас все дуже добре виходить, і ми можемо зараз же перейти до третьої вправи. Вона називається долоньки, ребро та кулачки. Починаємо робити. Повторюємо за мною.
А зараз, діти, ми переходимо до наступної вправи. Вона називається рука. Для цієї вправи нам знадобляться різнокольорові резинки та заздалегідь ми повинні намалювати власну руку та її вирізати. Після цього ми беремо та на кожному пальчику малюємо різнокольорові смужки. Намалювали, як ви бачите зараз на екрані, у нас є вже готова ручка з цими різнокольоровими смужками. Далі ми беремо готову ручку, а в іншу ручку беремо різнокольорові наші резинки. Ми уважно повинні подивитися на нашу ручку, на наші пальчики, який там у нас зображений колір, і на ці пальчики одягати резинку відповідного нам кольору. Розпочинаємо, малята.